Вона просто набивала м'яча об землю і раптом як закричить.
Ні, мамусю, я хотіла тобі м'ячика кинути, а тоді ручка луснула.
Треба буде зробити оглядову рентгенографію. Можна? У нас тут підозра на перелом зап'ясного суставу. Залишай. Сідайте. Що, друзі? Чи що, змовились водночас руки зламати?
Ми майбутні друзі.
Танюшечка, донечко, я тримаюсь на останньому нерві. У вас все добре? Мамо, не заважай. Вибачте.
Це моя бабуся Кіра. Або мадам спокою. Її так мій тато називає.
Тобі не боляче, принцесо? Іди звідси. Вибачте.
А це мій тато Дмитро. Гарний, правда? Бабуся Женя каже, що я на нього дуже схожа.
А я поки відправлю Артема за соком для Алісочки. Чи може ще щось треба? Люся, ви можете просто зачекати?
Люся це моя як друга мама.
А Артем?
А Артем як мій другий тато.
А з якої ви всі казки?
А це, мабуть, дідусь Микола.